Довга і важка історія порятунку орхідеї. Більше 2 років тому на смітнику була знайдена ця орхідея. По-перше, у неї була гниль у точці росту, а по-друге, вона деякий час була на холоді, у неї скрутилось листя. Точки росту не було, тому вона почала помирати. Але при цьому випустила маленьку дітку. Ця дітка трошки підросла, коріння було мало і листя було в'ялим. Тут ще можна побачити залишки материнської рослини, у неї ще був один корінець, тому не обрізала. У такому вигляді цю дитину я посадила у сфагнум для укорінення. З того моменту пройшло ще більше року, і ось як виросла ця дитина. Вона наростила листя, коріння і зараз виглядає як доросла орхідея. Прийшов час її пересадити, і для цього я буду використовувати чайник. На дно йде шар керамзиту. Тепер орхідею обережно потрібно дістати з попередньої ємності, відрізати сухе і погане коріння, а також залишки материнської рослини, яка вже повністю висохла. Переношу орхідею у новий дім, не дуже щільно заповнюю вільний простір сфагнумом і також додала трошки кори. Ось така важка доля була у цієї орхідеї, тепер будемо чекати цвітіння.